Три ідеї лінивих суші-кульок на всі смаки та для тих, хто не хоче крутити роли. Легко і просто, та варто зберегти собі. Спершу рис. Рис для суші промийте чотири-п'ять разів і тоді ставте варитись до готовності під кришкою. Тоді змішайте рисовий оцет, цукор, сіль, влийте до готового рису та перемішайте. До порції рису додайте червону рибу, нарізану дрібними шматочками, авокадо, кунжут, рвемо один лист норі, додаємо трішки вершкового сиру і кілька крапель будь-якого гострого соусу та все вимішуємо. Для другого смаку беремо рис, рвані шматочки крабових паличок, авокадо та огірок, кунжут, устричний соус і вершковий сир і вимішуємо. Для третього смаку беремо рис, дрібно нарізані шматки копченого курячого стегна, чайну ложку вершкового сиру та майонезу, норі, кунжут і вимішуємо. В рукавичках виліплюємо ось такі невеликі кульки. Для прикраси можна зробити ось таку гарненьку квіточку із вершкового сиру та полити соусом теріякі. І готово! Всім смачного!